Золоті оплески Буковини – це щорічна театральна подія, яка відбувається у Чернівцях з 2003 року. Театральний фестиваль, який об'єднує театральні колективи з різних міст України, щоб відзначити кращі сучасні комедійні театральні постановки і обмінятися ідеями. Цьогоріч 16-й фестиваль проходив з 23 по 27 жовтня. Девіз 2024 року «Буковина єднає», адже на фестиваль запрошено театри з різних регіонів України – Львова, Києва, Харкова та Одеси. Вистави упродовж фестивалю показували на двох сценах – удень на сцені майстерні, а ввечері на академічній, головній. Під час фестивалю комедії у кожного міста був свій день. Різноманітність жанрів, експериментальні рішення, відомі класичні та сучасні тексти. На фестивалі були представлені постановки від традиційних драм до сучасних експериментальних перформансів. У перший день, 23 жовтня, відбувся показ вистав театрів зі Львова. Відкрила фестиваль вистава за твором Кузьми Скрябіна «Я, Побєда і Берлін». Наступний день, четвер, був присвячений театрам з Одеси. У другий день фестивалю на чернівецькій сцені виступив Одеський академічний театр музичної комедії імені Михайла Водяного з виставою «Брехуха». Глядачі мали можливість насолодитися легкою динамічною комедією за мотивами відомої п'єси американських драматургів Мейо та Еннекена «Моя дружина Брехуха». Сюжет розвивається навколо головної героїні Кетті та різних комічних ситуацій, що виникають через одну маленьку брехню. Вистава досліджує теми брехні, довіри та людських стосунків, показуючи, як навіть найменша неправда може призвести до хаосу. П'ятниця стала днем нашого Чернівецького театру. Була показана прем'єра вистави Степана Пасічника «Екс-комеді літньої ночі» або «Який дурний весь рід людський» та двомовна вистава Марини Богомаз «Казки на поді». Її показали румунською та українською мовами. Роль чарівниці грає акторка Чернівецького драмтеатру Марина Тимку. У виставі використовують тільки натуральні екологічні матеріали. Це філософія мисткині Марини Богомаз, адже вона є авторкою і співорганізаторкою бейбі-театру для малюків. «Казки на поді» є моновиставою, однак у ній використано 12 персонажів, яких актриса втілює на сцені, постійно перевтілюючись.
«Казки на поді» є моновиставою, однак у ній використано 12 персонажів, яких актриса втілює на сцені, постійно перевтілюючись. Неділя була ж заключною для фестивалю і присвячена показам робіт від київських театрів. Так, 27 жовтня кияни зіграли комедію «Люкс для іноземців» в режисерській версії від Анатолія Хостікоєва за участю народних артистів України Наталії Сумської, Василя Мазура та Богдана Бенюка і подарували неймовірну атмосферу глядацькій залі. Також організатори фестивалю у 2024 році дещо оновили формат. Окрім вистав для дорослих, у програмі передбачені дитячі вистави у межах рубрики «Золоті долоньки», які показували театри ляльок з тих самих міст.
В нас не було досі фестивалю театрів ляльок, який є практично в кожному обласному центрі України. І немає таких фестивалів, які представляють професійні театри саме для дитячої аудиторії. А ми розуміємо, що це завтрашні наші глядачі, і взагалом театральну культуру треба формувати змалечку.
Однією з найяскравіших подій фестивалю став показ вистави Степана Пасічника «Екскомеді літньої ночі або Який дурний весь рід людський». Ця вистава – це смілива інтерпретація шекспірівського сюжету, яка поєднує комічне і сатиричне, іронічно висвітлюючи сучасні суспільні проблеми, створена за мотивами сценарію Вуді Аллена.
За словами Лесі Українки, я буду крізь сльози сміятись, серед бурі співати пісні, без надії таки сподіватись. Це і було тим основним, тією причиною, з якого ми погодили саме цю назву. Такий іронічний погляд, я би казав, на п'єсу Шекспіра «Сон літньої ночі», де лісові духи поплутали любовні пари, в сюжеті, через які проходять певні перепони, певні емоції, певні набираються почуття, і як все стає на свої місця.
Вистава «Екскомеді літньої ночі або Який дурний весь рід людський» у постановці харківського режисера Степана Пасічника занурила глядача у світ романтики, гумору та сюрпризів у вигляді особистих внутрішніх відкриттів. У заміському будинку на літньому майданчику збираються три пари з різними поглядами на любов та життя. Інженер-аматор Ендрю дивує гостей своїми винаходами, серед яких магічна куля, що вгадує бажання. У комічній атмосфері непорозумінь, спокус і чарівних збігів герої намагаються знайти відповіді на вічні питання про стосунки та бажання.
Щорічний фестиваль "Золоті оплески Буковини" вкотре довів, що Чернівці – це місто, де театральне мистецтво живе і розвивається. Із нетерпінням чекаємо на нові вистави та яскраві постановки, що знову зберуть поціновувачів театру у стінах Чернівецького театру імені Ольги Кобилянської.